Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачний салат з невеликою кількістю інгредієнтів. Він чудово смакує в зимовий час, коли хочеться чогось ситного та поживного. Готуємо! В першу чергу нарізаємо цибулю тонкими четвертинками. На плиту ставимо сковороду, наливаємо олію, розігріваємо та обсмажуємо цибулю до прозорості та м'якості. До смаку цибулю посолимо та поперчимо. Приготовлену цибулю перекладаємо в другий посуд. І поки вона буде охолоджуватися, приготовимо наступні продукти. Другим інгредієнтом в складі цього салату це мариновані огірки. Їх нарізаємо тонкою соломкою. У нас вони середнього розміру і їх беремо 4-5 штук, вагою приблизно 200 грам. Якщо у вас вони будуть більшого розміру, то беріть 2-3. Такий салат можна оформити на тарілці шарами. У нас буде спрощений варіант, будемо всі продукти між собою перемішувати. Перекладаємо до охолодженої цибулі. Добрий шматок курячого копченого філе вагою 320 грам, його нарізаємо соломкою. Для такого салату можна брати відварене філе. І не обов'язково куряче. Добре буде смакувати відварена свинина або ж і яловичина. Список всіх інгредієнтів буде прописаний внизу під відео і в самому відео. Ви ж можете міняти свої пропорції, оскільки в салатах немає строгих правил. Перекладаємо до огірків. Залишилося додати 150 грам моркви по-корейськи. Для заправки беремо 100 грам майонезу та 1 столову ложку гірчиці в зернах. І все добре перемішуємо. На моєму каналі є дуже багато різноманітних салатів з майонезом і без нього. Можете заглянути в списки відтворень з назвою салати і підібрати, який вам до вподоби. Я впевнена, в поєднанні курячого м'яса з обсмаженою цибулею, смачними маринованими огірками та соковитою пікантною морквою по-корейськи цей салат вам буде до вподоби. І ви його приготуєте не один раз. Швидко, смачно та ситно. Все так, як ми всі любимо. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!